Підвівсь ось законник один і сказав, його випробовуючи, Учителю, що робити мені, щоб вічне життя осягнути. Він же йому відказав, що в законі написано, як ти читаєш. А той відповів і сказав: Люби Господа Бога свого, всім серцем своїм, і всією душею своєю, і всією силою своєю, і всім своїм розумом, і свого ближнього як самого себе. Він же йому відказав. Правильно ти відповів, роби це і будеш жити. Мир вашій родині, мир всій Україні. В студії Володимир Родимюк і ще в нашій студії дуже цікавий наш співрозмовник. Якщо у вас з'явиться якесь запитання, або з'явиться бажання у нас придбати календар на 2016 рік, будь ласка, телефонуйте на номер 098 92... 57 061. Ще раз. 098 92, 57, 061. Або інший номер 050 24 15, 713. 050 24 15, 713. Залишається з нами. Дорогі брати та сестри, пані і панове, прошу знайомитись. Моратаїв Руслан Рашидович, місто Київ, директор Слов'янського євангельського товариства, пастор церкви Ковчег. Разом з дружиною вони виховують сина Давида і дочку Марію. А наша тема як послужити ближньому. Вітаю вас в нашій студії. Руслан Рашидович. Е, Тільки так дивно, вас. так? Таке, yeah. е, таке прізвище, таке ім'я. Ну, мама Руслана Рашидовича Українка. Він може говорити українською мовою, правда, краще російською, так? Тобто вже привичніше, так? так? Не знаю там, як з татарською. Е, і, Наша тема, як я сказав, як послужити ближньому. А моє запитання, що вам найбільше сподобалось в нашому краї? Тоді перейдемо до теми. Ну, саме велике багатство, мабуть, кожного краю це люди. Тому mm -hmm. я вже тут другий день і трошки поспілкувався із місцевими жителями. Побачив дуже, дуже гарні люди тут живуть, роботящі, відкриті. Euh, так сказати, нічого лукавого там не мають і дуже відкрито її говорять і ділиться своїми проблемами або радичами. Так що дуже радий із людьми поспілкуватися в цьому краї. Так, ну <реш> трошки, мабуть, ви перебільшили, але, ну, але це мені приємно. <реш> так? Те, що я побачив, <реш> що ви <реш> за два дні. <реш> <реш> я ще раз читаю цей текст, дещо більше цього тексту, і ми разом будемо роздумувати над цим текстом, що Бог говорить через своє слово. Підвівся ось законник один і сказав, його, тобто Христа, випробовуючи, учителю, що робити мені, щоб вічне життя осягнути. Він же йому відказав, що в законі написано, як ти читаєш? А той відповів і сказав: Люби Господа Бога свого, всім серцем своїм, всією душею своєю, і всією силою своєю, і всім своїм розумом і свого ближнього як самого себе. Він же йому відказав. Правильно, ти відповів роби це і будеш жити. А той бажав сам себе виправдати та й сказав до Ісуса, А хто то мій ближній? А Ісус відповів і промовив: Один чоловік ішов з Єрусалиму до Єрихону і попався розбійникам, що обдерли його і завдали йому рани і утекли, покинувши ледве живого Його. Проходив випадком тією дорогою священник один, побачив його і проминув. Так само й Левит надійшов на те місце, поглянув і теж проминув. Проходив же там якийсь самарянин та й натрапив на нього і, побачивши, змилосердився, і він підійшов і обв'язав йому рани, наливши оливи й вина. Потому його посадив на худобину власну і приставив його до гостиниці та й клопотався про нього, а другого дня, від'їжджавши. Їж... Від Вийняв він два динарії та й дав їх господареві, і проказав Заопікуйся ним, а як більше що витратиш, заплачу тобі, як вернуся. Котрий же з цих трьох, на думку твою, був ближній тому, хто попався розбійникам. А він відказав той, хто вчинив йому милість. Ісус же сказав йому Іди і роби так і ти. Ну, Моє запитання. До речі, хочу сказати, що вино він дав не напитися йому, а щоб е дезінфікувати да, рани. Он, он смазув, смазув рани. Так, він Смазував рани. Багато християн говорять, що вони от вірять в душі. Не на показ. От Як переконатись самій ж людині, та що так говорить, чи кожному з нас, що наша віра, ну, ми взагалі mm -hmm. маємо віру, це перше. А друге, чи та віра правильна? Mm -hmm. Да, у нас очень хорошая здесь история, которая произошла вот с этим законником. И э, когда он обращался к Иисусу Христу, здесь написано, он, искушая его, задавал вопрос, что мне делать, чтобы наследовать жизнь вечную. На самом деле он хотел подчеркнуть и сказать, ну что мне еще не хватает? Я же верующий, я же знаю закон, я не простой человек, э, но ну, я знаток закона. Что мне не хватает, чтобы иметь жизнь вечную? С таким немножечко лукавством. И поэтому Иисус Христос задает Ему вопрос: Ну что ты читаешь в законе? И этот человек, очень правильно, суммируя все заповеди Ветхого Завета, суммировал их в две: возлюбить Господа Бога и ближнего как самого себя. Иисус похвалил, Он сказал: Действительно правильно, Ты отвечал. Все, что сказано в законе, требования закона, заключается в этих двух заповедях. И вот буквально в этих же двух заповедях сразу же видно, если ты любишь Бога, если у тебя все хорошо в взаимоотношениях с Ним, тогда это обязательно должно быть и видно и в отношениях с ближними. Поэтому вывод такой можем сделать. Наши отношения с Богом видны в наших взаимоотношениях с людьми. Наши отношения с Богом видны в наших отношениях с людьми. И даже я еще раз прочитаю два небольших отрывочка из послания Иоанна. Иоанн, как один апостол знал вот эту взаимосвязь, он говорит, кто говорит, я люблю Бога, а брата своего ненавидит, тот лжец. Ибо не любящий брата своего, которого видит, как может любить Бога, которого не видит? и мы имеем от Него, то есть от Бога, такую заповедь, чтобы любящий Бога любил и брата своего. Подразумевается ближний, тот, который попадается. Это первое послание апостола Ивана, да? Да, да, это, это третий раздел. Даже четвертый раздел. Это четвертый раздел, 20-21 вирш. Вот, поэтому вот здесь вот хорошо это... Но мы видим здесь проблему этого законника. Он понял, о чем говорится, и он сразу понимает, что, ага, если это так взаимосвязь такая, и поступай, и будешь жить, он сразу видно увидел свои взаимоотношения с ближними. И здесь написано, но он, желая оправдать себя, сказал Иисусу, а кто мой ближний? Другими словами, а всех ли я должен любить ближних или нет? Кто, кто, какая категория входит в ближний круг? И на это Иисус рассказывает эту историю. А ми схильні себе оправдовувати, якось yeah. шукати оправдання. А Нам не треба оправдання шукати, шукати покаяння, шукати Бога. Е ну, І ми тут говоримо про служіння Богу. Uh -huh. е і тут показані священник і Левит, які в той час служили в Ізраїлі. Yeah. Які знали, в принципі, що таке служіння Богу. А, але Христос показує приклад самарянина, uh -huh. який, в принципі, не був е в очах євреїв віруючою людиною. Це був такий напівєврей, та? напіввіруючий. Е yeah. вони, словом, самарянин, і вони їх не любили, в принципі, самаряни євреї, а євреї самарян. Yeah. Е Запитання, що таке служіння Богові? Тому що часто ми думаємо, що служіння Богові це тільки е, обряд, це тільки молитва, це тільки биття поклонів. Хоча важливо бити поклони так, перед Богом, поклонятися. Не просто формально бити поклони, а поклонятися Богу, молитися це важливо. Читати Слово Боже це важливо. Проповідувати це важливо, але це не все. Угу. В цій історії якраз і хорошо показано, що служіння Богу – це не тільки… быть в специальном месте где-то и uh -huh, делать uh -huh. какие-то специальные обрядовые uh -huh. моменты, которые там предписаны. Здесь видно, что священник и левит, еще один служитель, которые обычно служили в храме, проходя дорогой и замечая вот этого несчастного, которого изранили, они вот здесь вот в душе своей как раз и думали, что будет лучше прикоснуться к нему а вдруг он уже мертвый, а им нельзя было прикасаться к мертвым, например. А вдруг он не из еврейского народа. Может быть, это тоже послужит тому, что они будут как бы осквернены чем-то. И поэтому они выбрали служение Богу больше здесь формальное, чем то, что нужно было. Вот Иисус Христос, зная этого законника, который задает ему вопрос, говорит, вот посмотри, посмотри, как ты думаешь, твои мысли только об одном – послужить Богу в специальном месте, специальными какими-то декорациями, да, и ты думаешь, вот это и есть настоящий. Посмотри, что я сейчас показываю. Самарянин, который не думал так высоко о себе, увидел беднягу, жалился. И он говорит, вот это то, что он жалился, и показывает его лучшие взаимоотношения с Богом, чем у священника Левита. Тот думал больше о себе, что это мне будет из-за этого. А этот самарянин думал больше о том, кому плохо. Поэтому мы делаем один вывод здесь. Служение Богу – это думать о том, кто в нужде. Обязательно. Потому что Божьи заповеди, которые он говорил и в Ветхом, и Новом Завете, говорит, любите, помогайте, не думайте о себе, думайте о других больше, чем, чем о себе. И вот этот здесь вот момент очень показано. Священник увидел, прошел мимо. Левит увидел, посмотрел, прошел мимо. Самарянин увидел, жалился, позаботился. Це є служення Богу. І uh -huh. uh, це прекрасний uh, такий приклад uh, доброго самарянина. Uh... Навіть Христа називають добрим самарянином». Да? хто скаже, що Христос він не просто прийшов, дав нам нову релігію, нові кість заповіді. Він дав самого себе, він, він став як слуга, uh -huh. як, е, як раб. Так? Він е, став серед людей, він дав себе розп'яти за гріхи наші, він послужив повністю до кінця uh -huh. людям. І Бог хоче, щоб ми любили Бога всією душею, силою, розумом uh -huh. своїм і свого ближнього. Якщо ми робимо якісь певні справи, але робимо це без любові, то це не має ніякого значення. Для Бога важливо, щоб ми любили один одного. Це є християнство, це є дієве християнство. Ну, але щоб так, е, мати таке серце до Бога і до ближнього, треба до Бога прийти. Треба мати Христа в серці. Бо якщо в тебе Христа в серці немає, то не? ти не будеш бачити того ближнього, який там з боку з, з, з проблемами своїми. Потрібна е, переміна власного розуму, власного угу. серця. Якщо я любові не маю, як я можу цю любов дати іншим? Спочатку треба любов взяти в Бога, і потім цією да? любов'ю ділитися з іншими. Як можна послужити э, своєму ближньому? Да, я додавлю, якраз вот, перша заповідь, спочатку возлюби Господа Бога. Угу. Любить можна того, який для тебе щось зробив так сильно. І якщо ми, ми оцінюємо жертву Ісуса Христа за наші гріхи, Тогда настоящий прощенный человек, прощенный Иисусом Христом, начинает Его любить не просто формально, но начинает любить Его от всего сердца. Он мой Спаситель, Он мой Господь. Что поверишь мне делать? И Господь говорит: люби ближнего Твоего! Вот так начинается любовь к ближнему. Как можно послужить ближнему? Ну, например, вы автомобилист, вы говорите, что вы верите в Бога в душе. У вас Бог находится. Вы едете и очень часто замечаете, что кто-то голосует на дороге. Может быть, женщина какая-то стоит с сумками, там, да, или бабушка, или, может быть, кто-то из мужчин, и вы проезжаете мимо. И у вас есть место в машине даже. Это, это, это сейчас вот то, что не сказано. Священник, увидев, прошел мимо. Левит, увидел, прошел мимо. Самарянин, проезжая, увидел, жалился, остановил свою машину здесь и посадил его и позаботился, повез, например. Вот возможность послужить ближнему. Вы видите, может быть, кто-то из соседей не выходит на улицу почему-то, да? Особенно в сельской местности это видно. Поинтересуйтесь, может быть, он заболел, может, что-то случилось, может, какая-то где-то, может быть, уехала, конечно, но, но проявить заботу. То есть я вижу, что он не выходит, где-то не видно его на подверье, да? Зайди, может быть, школьники, как часто бывают, Uh, Другі школьники, однокласники, просять, слушай, ручка, не пишу, дай ручку. Ні, не дам, це моя ручка. І так багато таких вот моментів в будь-якому вірості можна, якщо відкрити, своє серце зробити чітким, що да, є много людей, кому служити. І це служіння ми робимо не тому, що ми заробляємо собі спасіння, Конечно. а тому, що нас Господь для цього створив. Ми для да? цього створені, да. щоб допомагати один одному. І е, не треба казати, ой, я коли вже там робив добро, а потім мені це обернулося проти мене. І я більше нікому не буду робити. Ми так ну так теж інколи таке знаходимо оправдання. Ой, він там сів мені в машину, а все сидіння там е, брудне після того було. Ну це тільки таке, знаєте, оправдання. Не хочемо просто ми, ми? Е, вести і все. Не хочемо клопотів. А ось да. добрий він не боявся цих клопотів. Він допоміг. Не треба очікувати, що мені хтось поможе. Мы это делаем, потому что мы для этого созданы, потому что мы — это дети Божьи. Да, очень хорошо апостол Яков об этом же сказал, взаимосвязь веры, то есть знаний о Боге, которые человек имеет, вот это вот, мы говорим, религиозность, и связь в повседневной жизни. Он говорит, что пользы, братья мои, есть, если кто говорит, что он имеет веру, а дел не имеет? Может ли такая вера спасти его? Другими словами, эта вера просто она звук только имеет. Если брат и сестра наги и не имеют дневного пропитания, кто-нибудь скажет из вас, ну идите с миром, грейтесь и питайтесь, но не даст им потребного для тела, что пользы? Так и вера, если не имеет дел, мертва сама по себе. Кто-нибудь скажет, ты имеешь веру, а я имею дела. Покажи мне веру твою без дел твоих, а я покажу тебе веру из дел моих. Поэтому, когда мы какие-то имеем оправдания или говорим, ну я не могу послужить ближнему, потому что нет времени, он меня даже не просил об этой помощи, это все отговорки, оправдания, на самом деле веры живой нет внутри. Это, есть, ага. Вот это хорошо показано вот в этих примерах, если ты не сможешь послужить, большое свое сердце проявить, скорее всего ты и ты к Богу такой же, такой ага. же скупой и такой же равнодушный. И вот эта вот взаимосвязь веры в Бога, любви к Богу и к ближнему, она просто вместе. Это как две стороны одной монеты, да, где она невозможна друг без друга. И поэтому, когда люди себя оправдывают, поймите, что это говорит о вашей вере в Бога, насколько вы с ним близки. Поэтому мы знаем из других историй Евангелия, апостолы, они свою жизнь посвятили людям. Они, они говорят, мы будем проповедовать им Евангелие, чтобы они спаслись. Но мы также будем все, что нужно делать, чтобы помочь им в разных нуждах. И мы видим деяния апостолов, насколько простая, такая открытая, доступная к людям жизнь апостолов и, и других верующих учеников. Почему? «Двигала ими любовь Божья, которую они познали в Иисусе Христе». Mm — -hmm. вот, вот, да. э, по тому, что мы любим ближнему, э, видно, что мы любим Бога. Да? Чем любимо Богом и любимо ближнего, все взаимоповязано. Да, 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 Ваши пожелания нашим глядачам? Я бы пожелал вникать в Писание и в свое сердце. Для нас Писание как зеркало. Я думаю, что каждый из вас много времени тратит каждый день, чтобы увидеть, как он там причесан, как он одет, чтобы показаться людям, что я нормальный, опрятный человек. Друзья, Библия это как зеркало нашей души. Коли ми туди смотрим, ми знаходимо ті шероховатости, недостатки, які в нашій душі є. І нужно Бог говорит, исправь, посмотри в моє слово, посмотри на мой стандарт, спробуй будет Це буде с тобою, якщо так вже вот ну, треба да. читати Біблію. Да? Хочеш да. знати більше, хай читає Біблію. Дуже дякую, Руслану Рашидовичу. Хай Бог благословить вас, вашу сім'ю, вашу родину, місто Київ, Івано-Франківську да? область і всю нашу Україну. Щоб було все по слову Божому, дякую, дякую вам також.